Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 23 глава, з 29 по 39 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, книжники й фарисеї лицеміри, що будуєте гробниці пророків і прикрашаєте пам'ятники праведників, і говорите: якби ми жили в дні отців наших, то не були би спільниками їхніми у крові пророків. Таким чином, ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбили пророків. Доповніть же міру отців ваших. Змії, поріддя єхиднове, як втечете ви від присуду в геєну? Тому ось, я посилаю до вас пророків і мудреців і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бичувати в синагогах ваших і гнати від міста до міста. Тож упаде на вас уся кров праведна, пролита на землі від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахіїного, якого ви вбили між храмом і жертовником. Амінь кажу вам, що все це прийде на покоління це. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли. Ось, лишається вам дім ваш пустим. Кажу бо вам, не побачите мене віднині, доки не скажете: благословенний, хто гряде в ім'я Господнє. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.